Осінь готує сюрприз. В Україні різко зміниться погода. Не дивлячись на те, що на тижні по країні фіксували похолодання, сніг з дощем та ожеледицю, на вихідні до України йде потепління. Однак, чи буде ще хвиля тепла до кінця листопада та які показники українці побачать на термометрах на вікенд, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Синоптики прогнозують, що до кінця листопада погода буде нестійкою. Похолодання чергуватимуться з потепліннями, а час від часу очікують опади. Окрім снігу, в Україні очікується ожеледиця на дорогах. Однак зимове диво накриє не всю країну. В частині областей прогнозують лише хмарність або дощ. Отже, у суботу, шістнадцятого листопада, вночі у Криму очікуються помірні дощі, у північних та східних регіонах невеликий дощ та мокрий сніг. У решті областей без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі буде в межах мінус трьох плюс двох градусів. У Карпатах поділки термометрів коливатимуться від мінус трьох до мінус восьми. Вдень також буде прохолодно від плюс одного до плюс шести. У неділю, сімнадцятого листопада, в Україні суттєвих опадів не передбачається. Вітер буде південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі знизиться до мінус чотирьох плюс одного. У Карпатах прогнозується мінус два, мінус сім. Вдень на території України очікується плюс чотири, плюс дев'ять. На Одещині повітря прогріється до одинадцяти вище нуля. У столичному регіоні шістнадцятого-сімнадцятого листопада опади не прогнозуються. У Києві температура вночі один-три тепла, удень сім-дев'ять вище нуля. По області вночі від трьох тепла до двох морозу, вдень шість-одинадцять тепла. Нагадаю, що синоптики попереджали, що цього тижня в Україну прийде сніг. Першим атмосферний фронт з південного заходу приніс сніг до Карпат. Наступні декілька днів снігопади накрили західні, північні та центральні області України.
Так. За ніч натрусило свіжого сніжечку, але не суттєво похолодало, температура мінус дев'ять. При південно-західному вітрі шість-вісім метрів в секунду. Відчуття таке, по-зимовому. Видимістю не пахне. Ось так, друзі.
Так. За ніч натрусило свіжого сніжечку, але не суттєво похолодало, температура мінус дев'ять при південно-західному вітрі. шість-вісім метрів в секунду. Відчуття таке, по-зимовому. Видимістю не пахне. Ось так, друзі.
За прогнозом метеоролога Наталки Птухи, наприкінці тижня над Чорним морем може утворитися локальний циклон. Ось він якраз принесе більше змішаних опадів і на південь країни, зокрема на Одещину та Херсонщину. За такого сценарію в регіоні також буде більш вітряно.
Тиждень досить монотонний, але поступово зимові процеси про себе будуть нагадувати.
Про те, що в Україні засніжить, говорила і народна синоптикиня Наталка Діденко. Вона зазначила, що не варто очікувати від листопада пурхаючих метеликів, веселого сонця і навколишнього тепла. Він чесно робить свою листопадову роботу. Експертка навіть закликала дбати про безпеку, в першу чергу бути обережними водіям.
Сніг очікується мокрий, проте все ж новинка метеорологічна. Тому, дорогі водії, не жартуйте з безпекою, це не той привід. Одягайтеся згідно прогнозу, дбайте про безпеку відповідально.
Експерти запевняють, що літні шини стають жорсткими при температурі нижче плюс семи градусів, що значно погіршує зчеплення з дорогою. Мокрий сніг або льодяний дощ здатні створити на дорозі справжню ковзанку, яка особливо небезпечна для автомобілів на літніх шинах. Нехтування переходом на зимову гуму збільшує ризик втрати керування, особливо на мокрому асфальті, снігу або льоду. Тож, якщо ви ще не замінили літню гуму на зимову, варто терміново зробити це. Однак синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха заявила, що незабаром погода в Україні знову покращиться і на вулиці стане тепліше.
Снігу і ось такі плюс три, плюс дев'ять, навіть до плюс десяти очікуємо, що принаймні на вихідні будуть у більшості регіонів України. Тобто знову повертається плюсова температура як вдень, так і в нічні години. Це в суботу і неділю шістнадцятого і сімнадцятого листопада, а далі будемо уточнювати.
Однак, за словами Птухи, температуру вище плюс п'ятнадцяти очікувати не варто. чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада погода в Україні буде холодною. У більшості областей буде мокрий сніг, який на півдні випаде дощем. Попри це, сильних опадів можна не боятися, а в суботу вони вже припиняться.
Тобто ці атмосферні фронти, які зараз спричиняють таку ситуацію зі снігом, нагадуванням про зимовий період вже відійдуть. І декілька днів знову буде без опадів, принаймні до понеділка буде утримуватися більш спокійна ситуація.
Наталка Діденко також порадувала українців прогнозом на вихідні. Таки до нас йде тепло.
Почну наперед, бо сніг та низька температура повітря трохи змусила нас похнюпити носа.
Включно із його почервонінням на холоді. Тому одразу повідомляю, що вихідними очікується потепління. Якщо завтра, п'ятнадцятого листопада, в Україні буде не вище навіть в день плюс один, плюс чотири градусів, то вже в суботу очікується плюс чотири, плюс сім, а в неділю плюс шість, плюс дванадцять. Та ще й без опадів, а в неділю, можливо, навіть можна буде побачити сонечко. Не до футболок та шортів, проте все ж у Києві, наприклад, ймовірно, до плюс десяти градусів.
В свою чергу Ігор Кібальчич, кандидат географічних наук, метеоролог, також запевнив, що у другій декаді листопада погода очікується більш спокійною в регіоні завдяки формуванню великої зони підвищеного тиску. Температура повітря коливатиметься в межах кліматичної норми. У третій декаді місяця відбудеться подальше зниження температури, яка місцями вдень вже зберігатиметься нижче нуля. Водночас відновиться і циклонічна діяльність. Як результат, опади у вигляді дощу та мокрого снігу пройдуть на більшій частині території України. Опади спостерігатимуться протягом усього місяця, а їхня кількість безпосередньо залежатиме від траєкторії зміщення циклонів та атмосферних фронтів. Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології НАН України, також поділилася своїм прогнозом на осінь та, зокрема, на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. За її даними, навіть нинішнє похолодання вписується в загальну тенденцію всесвітнього потепління, адже навіть у мерзлякуваті дні температура все одно вища за загальноприйняту норму. В листопаді середній показник термометра буде вищим на один градус, ніж зазвичай, каже метеорологиня. З другої половини листопада почастішають дощі, особливо в західних регіонах, традиційно найвологіших в Україні. У Карпатах ті самі опади перетворяться на мокрий сніг, іноді з дощем, особливо на високогір'ї Карпат. Загалом середньодобова температура листопада відрізнятиметься по регіонах на чотири-п'ять градусів. У південних областях вона становитиме шість-сім градусів тепла, а на Слобожанщині лише два-три з позначкою плюс. Примітно, що за словами кандидатки географічних наук Віри Балабух, очікується, що в Україні зима двадцять двадцять чотири — двадцять двадцять п'ять також може бути теплішою, ніж зазвичай, а середня за сезон температура повітря на один-два градуси вищою за норму. Дуже ймовірно, що у південних областях країни, на Закарпатті, а також на півдні Кіровоградської, Дніпропетровської областей середня за зиму температура повітря буде додатною, коливаючись від нуля до плюс двох градусів. Найнижчі температури ймовірні на північному сході країни й на високогір'ї Карпат. Середні за сезон їхні значення можуть бути від'ємними і коливатися у межах від мінус трьох до мінус чотирьох і нижче. Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. дві тисячі двадцять п'ятого року він може бути на один градус теплішим за кліматичну норму, а його середня за місяць температура може коливатися від плюс одного до мінус двох на півдні, до мінус трьох і нижче в північних, північно-східних областях і Карпатах. Лютий також може бути на один градус теплішим проти його середніх багаторічних значень у дев'яносто першому — дві тисячі двадцятому роках. На півдні країни й на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один – два градуси і вище, а на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Кількість опадів взимку в Україні очікується в межах норми від дев'яноста до ста тридцяти міліметрів на рівнинній території, до двохсот міліметрів і більше в Карпатах. Проте, якою б мінливою не була погода, зберігайте внутрішню посмішку та сонячний настрій в душі. А як вам погода на вихідні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.